Від Суецького інформбюро. Оперативна інформація станом на двадцять другу годину двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Від початку доби відбулося сто сорок сім бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали одного ракетного та сорока чотирьох авіаційних ударів, застосувавши двадцять дві ракети та скинувши сорок чотири керовані авіабомби. Крім цього, російські фашисти залучили для ураження три тисячі п'ятсот одинадцять дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Слов'янському напрямку ворог одинадцять разів намагався прорватися у районах Серебрянки, Ямполя, Дронівки, Виїмки та Святопокровського. На Краматорському напрямку наші захисники відбили атаку противника в районі Часового Яру. На Олександрівському напрямку українські підрозділи зупинили тринадцять ворожих атак на позиції наших військ поблизу населених пунктів Іванівка, Зелений Гай, Вороне, Вербове, Соснівка, Привільне, Красногірське. Підтримуйте українську армію! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.